Окей, друзі, на зв'язку emikarejitan. І сьогодні ми будемо проходити карту No Rules, No правил. Немає правил. Карта називається "Немає правил". Я тільки що за кадром. О! Добрий вечір, ми попали в закулісье. Тут є ще деякі якісь міні-ігри, ну потім, можливо, ми в них зіграємо. Ну, ми переходимо до гри. Ліхтар забрали, що за люди? Так, я буду вам перекладати все. Добрий день, ви. Ласкаво просимо на перший рівень. Наша гра на гру приймається за баги. Якщо ви знаєте баги, напишіть. А, ну, тут саме реклама. Поняв. Саме реклама залог успіху. Ну що ж, давайте проходимо карту. Тут у нас легенький паркур, на якому я вже хотіла пожартувати, який я буду проходити років 20. Саме цікавий факт, що я тут нічого, як ви бачите, не бачу. Як ви розумієте, це не хоррор-карта, але ми будемо тут ходити з ліхтариком і нічого у нас не буде виходити. Так, тут у нас цегла. Це нормально, да, що тут цегла, я в неї проходжу, да? Це все нормально, да? Так і заплановано. Мені ось цікаво, яким чином я зрозуміла, що треба сюди, але як примагнітись. Все в нас вийшло практично. Ну, хлопцем мені реально бути не можна. Прям, ну, це мені заборонено бути хлопцем. З міткостю я не прям дуже гарних стосунках. Ого, нічого собі. Ну, перший рівень зайшли. Все нереально. Так, це все нереально. Ну да, це Майнкрафт, це логічно. Це логічно. Рекомендую дивитись наверх. Я за чорних граю чи за білих?
2 hours later.
Так, ходім, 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 ходімо. Так, ми граємо за білих. Файна гра, до речі. І тупік. Во! Що це дира позаду? Стій, це глюк в системі. Ти там вмреш від падіння. Ти сказав, що урону від падіння немає.
What the fuck? Ти від мене не Ди. Ісус. Я фонарик. Слухайте, ви фонарик лякаєте. Що ви за люди, а? Що ви за... Вони фонарик лякають. Вони що, наркомани чи що? Так, ну ми тепер в кімнаті якогось поїхавшого чорта. І я не знаю, куди нам йти. Ну, давайте припустимо сюди. Та ну що? Ну і хай йдуть в баню. Так. Куди? А, сюди, поняв. Пасхалка. Прекрасно. Але я пасхалки не замовляла. Я ж не пасхальний кролик, щоб пасхалки замовляти. Яким чином я повинна запаркурити? А, ось воно що. Та за що? Та за що? Як мені це пройти? Скрімер недороблений, а ну, повертай все як було. Во, ми вже хоч трішечки на дорогі перемоги. Ви що, знущаєтесь наді мною? Звідки я змогла знати, що там якась маячня? Це що за... У мене карта троле, там Trollface треба поставити. Карта не нові правила і там з грою, да? Це карта про гру Trollface, я вам відповідаю, чи піли, а? Ні! Залишайся, не виходь з гри. Я тільки помітила, ось коли я проходжу цю гру, у мене є якась байда з байдою. Як я дуже зрозуміло пояснюю, так? Що за паркур, паркур, нові рухи, ми вивчаємо, паркур, ми там, щось там. Це що значить, що? Як я їм повинна запаркурити, а в мене по паркуру 0 з нуля. Я школу паркура не проходила. Навіщо мені цей паркур здався?
Yes! Китай. What the fuck? Куда йти? Люди добрі. Люди добрі. А, зрозуміло. Сюди. Сюди. Ні. Та за що? Ви що знущаєтесь наді мною? Так, все, нарешті я сюди дібралась. Що тут у нас? Да ну серйозно. Ви ідіос? Ви знущаєте? Ви що? Автор, ти створював цю карту, коли був не в тверезому стані, я не розумію. Да ну чесно цю карту!
А зараз ми подивимось кумедні моменти.
Ти розумієш? Я не розумію, як це. 9, 4, 9, 1. 9, 4, 9, 1. Питання друге. Як це пройти? Ти розумієш? Ти розумієш? Я нічого не розумію. Да, ну начисто. Реально, навіщо цей паркур побудували? Та, я теж скажу, я задаюсь тим ж самим питанням, навіщо цей паркур побудували? Алілуя! Перевод з японської я не розумію, через Google Translate чи що? Куда назад від старта? Куда? Тут вся карта з лабіринтів створена. Це що за... А, це точно відеогра, да. Схоже на ад більше. Земля в ілюмінаторі, да. Я... Файл. О, до мене на комп'ютер віруси накачали. Прекрасно. Дякую. Вони навіщо? Вони мені не треба. Збирайте їх назад, будь ласка. Та куда? Знову в паркурляндію, а? Бургер Кінг відкрили воду чи що? Я горю в пеклі. Напевно. Вітаю, що ти гориш в пеклі. Я теж, бо я проходжу цю карту, тут паркура немає.
У мене проблема. А. Це лабіринт, це не паркур. Help. Допоможіть, допоможіть, допоможіть мені. Що? Ми тут страждаємо. Напевно. Чи щось таке там було. Ми тут страждаємо. Ну, не страждайте. Допоможіть, будь ласка. Да, слухай, хто б мені допоміг? Зараз у всіх проблеми. Розумієш, у всіх проблеми. Хто б мені допоміг, а? Ну, підемо допомагати. А я таблички не встигаю читати, ви що? Я горю в пеклі, я горю в пеклі, я горю в пеклі. А там щось було ще, ну, неважливо. Щось тут не так. Можемо просто зняти. А в нас немає? А VR шолома нема? А все, ти попав в, як це там, Мастер меча онлайн чи щось та там таке, не пам'ятаю.
Ми тебе загнали в глухий кут. Навіщо влаштовувати цей цирк? Краще б не заходив у дірку. Ти тепер один із нас. Краще поглянь.
Ага, це я, да? Конець, конець. Дякую. Кінець. Ну, ось такий кінець вийшов. Ми потрапили в аніме Майстер меча онлайн, да, насправді ця карта була створена по цьому аніме, да. Ось бачите, ви казали, порталу в аніме вимір не існує. А ось прекрасно існує, ми знайшли його. Ну що ж, там є, напевно, скоріше за все, інші цієї карти, тому якщо хочете, я подивлюсь, чи є тут інші якісь варіації проходження цієї карти, і можу записати ще один відеоролик по проходженню цієї карти, якщо вам буде це цікаво. Сподіваюсь, вам сподобалась дана серія. Вам було цікаво, смішно, кумедно. Ну і ви поставите вподобайку, тобто лайк на даний відеоролик, та й підпишитесь на канал. Тож всім bye, файної вам вечора, дня, ночі, дивлячись, коли ви це відео дивитесь. Я японський символ зачерпую. Що ти тут? Я б хотіла тут пожартувати, але тут навіть жарти не можна придумати. Да за що? Да, прийшло начисто.
Так.
Так, ми знову в грі і знову проходимо цей паркур. Я, напевно, в годину його буду проходити. В мене по паркуру нуль. Так, <laughs> ідіть ви в баню. Який мод креатив. Бо це буде довго. Все нормально. Ні-ні-ні-ні-ні, та тут треба в будь-якому випадку десь тут бути. А, тут треба щось збирати?